І кожен день відкриваю, приходжу, ну, тут коротенько на, на, на один день.
Ух ти.
Насправді це філософія, е, класна штука, тому що тут нічого нового, але речі, які допомагають тобі, напевно, сконцентруватися на, сконцентруватися на якихось е, речах, яким ти не приділяєш увагу кожного дня. І будь сміливий, будь добрий, будь чесний, е, поважай своє тіло, поважай рідних, близьких, ну, от в такому прояві. Але класні речі, які нагадують про дрібниці, на які ми не звертаємо увагу, але допомагають нам формувати нас як особистість. Це моя пра-пра-бабуся була в румунській школі, вона була все-таки не дуже грамотною, але цю історію вона розказувала, це як вірш, е, байка. Коцуре небожий, у моїй головці скільки фіглів, скільки штук, що я не боюся ані псиськів, ані ловців, ані стрільців поганих рук. А ти, коцуре небожий, а я одну однісіньку штучку знаю. Коцуре небожий, що тобі се одна поможе? Вчись всіх тих штук, що ними світ се дуре, а в голові лишень кури. Ще лис не доповів, як з діброви вибігає лая псів. Кіт зразу та здрала на дуба, а з лиса вже знімають шуба. Не штука, хлопче, сто штук знати, а штука одно все скористати. <laughs> Отака. Це мудрість, що можна багато знати, але нічим не користуватися. А можна знати небагато, але все доводити до ряду. Це мені нагадує про те, що потрібно все доводити до ряду. Це календар наших працівників з нашими дітьми. Тут, якщо я не помиляюся, на першій сторінці, мабуть, я.
А, клас.
Да, о, це мій син.
О, як круто.
Ой, який <laughs> красунчик.
Ну да, таке ну, директорський погляд.
Да. <laughs> Це, це, це я.
Молодець.
Це наш черговий з сином. Це Роман Вікторович.
О!
Це наш інспектор в е, автогосподарстві. Правильно, да, в автогосподарстві зі своєю донькою. Це також чергової частини. В нього взагалі сенс життя його син. Він був на хорошій посаді в патрульній поліції, але сказав, що мені дуже мало часу для того, щоб займатися сином. Звільнився, перевівся до нас, тому що у нас сутки троє, і от він сутки на роботі, а двоє там, чи троє суток уділяє час з малим.
Мгм.
Він займається професійно вже футболом.
Футболом.
Да.
Мгм.
А це сім'я поліцейських, це Петя Орловський, наш вогневик, а це його дружина працює в департаменті патрульної поліції, а це їхні дітки.
Оце я пам'ятаю. Угу. Красавчик. Ну це я пам'ятаю, що е, здається.
Да. Нова по медицині дуже хороша.
Угу.
Таня Скалацька, викладачка. Е, так як е, канікули, вона переходила, міняла місце, не влаштувала сина на, в садочок, то якийсь період він ходив тут, він був син полка, він ходив у нас по академії, всі, він до нас в кабінет міг зайти, там, ну, він же був прям, прям наш, наш, наш. Це Марта Васильівна зі своєю донькою. І все. У мене є дві форми: поліцейська і американська. Для американців поліцейських, коли вони дарують свою форму, це найвищий знак поваги до поліцейського колеги.
Угу.
І це Тім Яновік, він був заступником голови ІСІТАП в Україні, а ця жінка, насправді, я не пам'ятаю, я її не знав, але вона колись була в нас в академії, е, проходила загальну екскурсію, і наскільки була вражена нашою академією, що передала, ну я не пам'ятаю і не знаю.
Але це реально її прям парадно.
Це реальна її форма, звісно, звісно. Це, да, це їхня парадна форма. Да.
Круто, слухайте.
Е, штани, е, кітель, е, капелюх, стетсон називається, поясна система, рукавиці з кінгуру і з буйвола ці.
Ого, це з буйвола, це з кінгуру.
Да, да.
Е, Коли йде випуск, за останній тиждень е, здобувачі, тобто наші е, здобувачі освіти, анонімним шляхом вибирають собі кращого викладача їхнього потоку. Вони вибирають його. Відповідно, всі ті, які були кращими, ви бачите їхні тут е, таблички. Хто був тричі і більше кращий, роблять золоту. І на церемонії випуску, відповідно, що попередній кращий викладач передає цю картку наступному кращому викладачу. Вона прословлена до вірша Івана Франка «Лупаємо сю скалу».
Каменярі.
Каменярі, так. Це наша бібліотека.
Кожного дня з вами вітаємося вранці, прощаємося ввечері.
Це називається братина. Раніше, як вже ж е, обмивали звання, кидали зірочки в стакан. А Максим Вікторович вернувся до наших, як то кажуть, першоначальних традицій, козацтва і так далі. Тобто, відповідно, що коли хтось наливає туди ще, і по черзі вони розділять один з одним братину.
Питання, що наливають?
Що налиють, то п'ють. Що налиють, то п'ють. Зазвичай це буває узвар.
Струнко.
Вільно сідай.
Це Олександр Леонтьович початково був одним із стовпів академії, де започатковував всі традиції і так далі.
Це символ нашої академії, який тримається на трьох колонах. Три колони – це три принципи. Перший принцип – це чесність. Чесність. Да. Другий – професіоналізм. І третій – самовідданість. За самовідданість нас завжди відповідав Олександр Леонтьович. Для того, щоб бути поліцейським, потрібно бути чесним по відношенню до себе, до своїх колег і свого, саме головне, до свого вибору бути поліцейським, тому що поліцейський – це не професія, це стиль життя, якому потрібно відповідати двадцять чотири на сім. Професіоналізм. Суспільство вимагає професійних дій поліцейського. Це тому поліцейський повинен бути професіоналом. А як ми знаємо, професіоналами випадково не стають. Щоб стати професіоналом, потрібно постійно удосконалюватись, вчитися, тримати своє тіло, дух в формі і завжди його тренувати. І третє – це самовідданість. Робити чесно і професійно свою роботу, навіть коли ніхто не дивиться. Тому чесність, професіоналізм, самовідданість. Книга як джерело знань і тонка синя лінія, на якій ви стоїте. Це дуже-дуже тонка синя лінія, яка символізує поліцейських в синій уніформі, які стоять плече о пліч і не пускають хаос до порядку і зло до добра. Саме тому тонка. Чому тонка? Тому що якщо взяти все суспільство, все населення України і поділити їх е- поліцейських в один бік, а всіх решту в інший бік, поліцейських дуже-дуже трошки. Здається, що їх багато, але насправді їх дуже-дуже мало.
Ну так.
Тому тонка синя лінія, як символ поліцейських.